І так, друзі, я всіх вітаю. Сьогодні в ремонті був от такий лазер в дуже якісному корпусі. Ось. І як зазвичай у цих триста третіх то цієї моделі прокручується плата навколо діода, коротить, відривається, відриваються лапи у цього діода. І те ж саме сталося і тут. Ось, я думав, все погано, коротнула плата, щось згоріло, а діод був цілий, тільки відірваний плюс у нього. Ось, я там припаявся до корпусу самого діода. І виявилося, що діод працює, а потім підключаю плату, а вона шпарить завжди, як і сам діод. Думав, що пробило ось цей стабілізатор, я все залив смолою, як бачите. Ось саме так він буде нормально працювати. Ось, випаював я той стабілізатор, перевіряв окремо, нічого там не коротило, і він виявився працюючий. Ось елемка тут також стоїть. Схема така не дуже складна. Ну, не видно. ел ем триста п'ятдесят вісім там. Ось. І я ще не міг зрозуміти, де тут плюс, а де мінус. Ну і, коротше, виявилось продзвонкою мультиметром, що якраз на плюсову ногу світлодіода приходить плюс від операційника, і так само мінус приходить від операційника сюди. Тож виходить, що плюс виходить з операційного підсилювача якраз на діод, і так ми і припаяли. А мінус виходить на той стабілізатор. Ось, транзистори тут, транзистор тут десь був, він теж працюючий, все нормально. Але він постійно шпарив, хоча тут стоїть кнопка. Колупався, я колупався, думав, що ж тут може бути замкнуто. Але потім я <laughs> здогадався. Нафіга тут ця перемичка? Ось на кнопці, і вона просто у нас замикала кнопку, і тому вона шпарила. Відпаяв я цю перемичку і почав він працювати тільки на цю кнопку. Ось. А ця перемичка стоїть, бо тут в нас вже стоїть кнопка, і я не звернув на це увагу. Ось, якось так. Тому все правильно спаяв, залив цим смолою епоксидною, і все чудово, нічого не відривається. Все нормально, повинно шпарити. Зараз беру і все покажу. Ну ось як потужно виглядає цей лазер після збірки.
Ось, все працює, все відновлено. <clears throat> Акум, правда, не повністю заряджений, але нічого страшного. Ось так от він шпарить. Так, треба дуже обережним з цим лазером, не направляти промінь у очі, у камеру, і також, коли відбивається промінь, теж треба бути обережним. Бо якщо порізати сітчатку, потім відновлю роговицю. Ось, якщо порізати роговицю, це буде дуже неприємна процедура її відновлювати. З технікою то можна просто замінити, а ось здоров'я не відновити так легко. Ось. І також краще не направляти лазер у небо. Особливо, коли не знаєте, що там може знаходитись. Так. І зараз тест на сірник. Не знаю, підпалить він чи ні. Акум розряджений. три з половиною вольта десь. О! <laughs> Майже одразу. Капець потужність. Якось так. Як бачите, свою функцію він на сто відсотків виконує. Так, ну а на цьому, в принципі, все. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всім вдалих ремонтів, підтримуйте наших військових і всім бувайте!